Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Осінь чарівниця продовжує розшивати усе золотими нитками та фарбує дерева у золоті кольори.
Привіт, малята! Наша осінь добра і привітна, волосся багряне, сонечком налите, калиною заквітчана в коси заплетене. Щоб осінь стала ще красивішою, давайте подаруємо їй осінній капелюшок, прикрашений осіннім листячком. Це листячко саме опало на землю. А щоб наші пальчики були слухняними, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Листя падає, кружляє і під ноги нам лягає. Я долоньку протягну і один листок візьму. Ще листочків назбираю. Ось який букет я маю. Для роботи ми взяли жовтий картон, намалювали на ньому капелюшок та вирізали його. Потім ми взяли скотч, який буде основою для наших осінніх листочків, та наклеїли його. У парку ми назбирали листочки, які самі опали на землю. Для роботи все готово. Розпочинаємо. Беремо листячко і прикладуємо його на наш чарівний капелюшок. У мене і жовтого кольору листячко, і зеленого кольору листячко, і червоного кольору листячко. Беремо те листячко, яке подобається, і прикрашаємо капелюшок. Просто взяли листочок, притиснули, і він приклеївся на скотч.
Нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні.
Ви подивіться, яка виходить у нас краса, який вийшов чарівний капелюшок.
Жовта осінь тут ходила, жовте листячко згубила, листячко кленове, листячко шовкове. А ми, малята, з цього листячка з вами зробили капелюшок для осені. І я, коли її зустріну, обов'язково його подарую. Бувайте, мої любі! Па-па!